Дарунки від Святого Миколая першими отримали бродівські дошкільнята. Вихованців різних дитсадків міста ощасливили без перебільшення у храмі Воздвиження Чесного Животворящого Хреста Господнього Української греко-католицької церкви, настоятелем якого є отець Ярослав Царик. Як саме ощасливили дітей? Далі дивіться, трішки більше розкажемо у наших наступних передачах.
Через поле, через хат іде святий Миколай, несе подаруночки, гарні пакунки.
Ну, я думаю, якраз ви вже прийшли до храму і так багато знаєте, то ви, напевно, були чемними, так?
Боже, Отче, глянь на діти, на маленькі тії квіти.
Мир вам, люди, ласка Божа ваші душі хай осяє.
Вони були чемненькі, тата слухали і неньку, чемно моляться, читають, різні пісеньки співають і шанують рідну мову, і українське рідне слово.
Заслужили ваші дітки на даруночки? Ну що ж.